Усім привіт! Мене звати Нікіта. Сьогодні Марс буде падати на землю. Марс, планета Марс, яка далі, ніж Меркурій, яка найближче до Сонця. Сьогодні я поїду на потязі туди, щоб дивитись, бо я не хочу, щоб наше село зруйнувало, бо коли я завжди їду, за ваших лайків наше село ніколи не зруйнується. Ось так. Ось так. Зараз ніч. Добре, зараз буду платити туди. Я зараз пошукаю карточку. Карточку пошукаю. Я пош... я знайшов картку. Кредитна карточка, усьо, папер. Привіт! Ви куди поїдете? Мене в село таке, середня зупинка. Туди десь. Підвезіть мене десь там, біля середньої зупинки. Ну, я не знаю, куди підвезти. Добре, зараз я подивлюсь. Де? Я не знаю. Будь ласка. Ми, ми в село номер п'ять, мабуть. Бо пам'ятаєте, тоді Галим казав, якщо ви добре, якщо ви не с- якщо ви хочете дізнатися, яке це село, я не, с- я с- не, не сильно пам'ятаю, мабуть, с- мабуть, таке враження мені, що це село номер п'ять. Якщо ви хочете дізнатися, то включайте відео мені. Я наївся та хотів, мені зуб розбоївся в Майнкрафт. Це включайте, добре. Це включіть відео. А ми будемо поїхати. А, добре, на таксі. Давай на таксі поїдемо. Ти. Я закрию двері. Привіт! Куди тобі підвезти? Мене не невідоме село. Так ти ж в селі. Ну та ні, я хочу в інше село подивитись там, до мого друга поїхати. Ось так. І так, друзі, я йому, я його обманув, таксиста. Е, нічого, селян, добре, везіть мене. Я, ми, з- я, для, для вас час швидко прилетить. Я, я так показую панель зада- завдань і за того я перевіряю, чи знімаю відео, чи ні. Ось так. Ви це, мабуть, знаєте. Добре, де ваш час швидко прийде. Я вимкнусь, коли я вже там буду, біля села. Так, усе, я приїхав в село. Чуже село. Ну, мені треба трохи підлетіти. Підлетіти трошки далі.
Ось так. Я увімкнусь, коли я буду аж, аж далеко, придалеко, туди, в полі, в полі. Добре, друзі. Добре, я даремно таксі попросив. Добре, зараз я. Я зараз я створю новий світ ось так. Будьте готові. Ех, я усьо в- тут в цьому місті, я в іншому світі вже. Ось я планета Марс. Така. Планета Марс. Планета Марс така. Планета Марс велика тут. Ось так. А той, хто підпишеться на канал, то, то я буду йому пові... то я буду там казати, коли відео буде. Якщо ви підпишетесь на канал, то я вам буду повідомляти, коли нове відео вийде. Ну перед тим, щоб повідомити, не- це не просто так. Ви напишіть коментар якийсь. М, Напишіть коментар, що я стараюсь знімати відео, ось так, то тоді я вам. То тоді і підпишіться обов'язково, що я на, на під, що, що я підписався. Якщо ви мене обманете, то, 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 то мене ніяк не обманеш, із-за того, що там у мене пишеться в Ютубі, скільки підписників. Ось так, мене ніяк не обманути, зрозуміло вам? Ось так. Ви тепер зрозуміли мене? Сподіваюся, що так, підписники. Ну, ну. А ці гасти це буде. А ці. А ці гасти, а ці гасти, які літають, гаст, які літають. Це будуть метеорити, це буде метеорити, які падають на землю. А ці фаербоми, які будуть стріляти, це, це метеорити, які повітрі. Ось це метеорити. Ось. Із-за того, ви знаєте, чому метеорити від Венери? Мені шумно, я не можу вам сказати. Нормально не можу сказати, втікаємо. Хух, позбувся від них. Від гастов позбувся. Тут у ме- тут і на, такі, на такому новому Майнкрафті там щасливі гасти, яких можна в аду знайти. Або від піглінів, коли ви будете ним давати золото піглінам, то тоді теж може бути гасти. Га... Я, я вам об'ясню, чому гасти. Гасти — це метеорити. Це, це просто Земля сильніше притягує, ніж Марс. Земля сильніше притягує.
Ось так. У Марса не таке, не так сильно притягує, як Земля. Це залежить від м- розміру і від планети. Сонце теж тримає нас. Сонце нас тримає за те, що воно притягує. Ми не можемо триматися на сонці за те, що Земля нас притягує. Земля в тисячі мільйони разів ближче. Уйдите, слизі. Пошли вони, оці пригучі. Пошли пригучі, слизі. Ось так, да ну них, не буду туди підходити. Ей, давай, метеорити падають. Давайте попробуємо на Марс кинути, бо він, бо це Марс шкідник. Давайте ось так. Гасти можуть бути корисними ось так, і за те, що ними можна розбомбити планету. Дш. Спробуємо так знищити планету Марс. Дш. Упало! Пр- Представляєте, усе впало. Ви знаєте, чому це Марс? Бо я кинув фаерболи на Марс. Всі чотири куска Марса відпали. Гасти можуть бути корисними трохи. Такі шкідники можна кидати. Ну, вони небезпечні, не так небезпечно робити, мабуть. А боже мій. Загорівся. Кидайте. Тш. Полетіло. Ай. Він, він відділяється. Хоче. Він уже. Чому ти не кидаєш? Кидай. Добре. Піднімаємось. Добре, зараз я іще створю гастів цих поганих. Гасти, гасти оці. Шкідники. С- Я іще раз створю шкідників, ну обов'язково в мене будуть ракети. Режим вижив... Режим єдиний будуть ракети, режим єдиний. Ну, може, іще електри ось так. У мене в руках будуть електри. А боже мій, починається атака! Починається атака. Дш, дш. Втікаємо. А боже мій. Ай, ні! Яйце! Да, ж. Аху, взяв яйце. Яйце гаста взяв. Я хочу. Я не... Планета Марс два рази менше, ніж Земля. Страшно шумно, бо метеорити падають, бо тут взри- взриви сильні.
Бомби. М- Один, один, одна така куля взривається, як бомба. Дш. Бабах. А боже мій, втікаємо. Добре, я лише на планету Марс, вона ближче. Зробилась. І давайте, давайте, давайте. Хух. Ні, це не хух. Я подивлюся з цієї планети. А, усьо, усьо, чотири блока. Я зрозумів, що це впало. А, і ще тут, а, добре, зрозуміла. Зараз. О, брови! У нього брови! Сплюснуті очі у нього. Давайте бомби. Я спеціально його створив, це, щоб планету Марс з- підірвати планету. Давай падайте, метеорити. Падаєте, давайте, падайте. Дж. Мене ще так робити. Ось так. Ну, я вам не рекомендую так с- руйнувати, якщо ви не можете зіб... добратися. Я вам так не рекомендую за те, що це небезпечно, ви можете померти. Ну, якщо ви. Ну, ну, як хочете. Ось так. Тут. О, втікаємо. Дш. Метеорити. О, близько, це небезпечно, мене ще не підпалили. Давайте я буду тут усе місяць видно з Марса. Це планета Земля. А боже, яка висота! Мабуть, це висота, мабуть, двісті метрів, двісті тридцять, двісті сорок. А, х- а до хмар, мабуть, сто блоків, п'ятдесят метрів може, сто блоків від землі до хмар. Ні, туди не можна пригати. Це небе- небезпечно. Дш. Подивіться, подивіться, підписники, я на божевільній швидкості лучше ще можу долетіти до села. До села можу долетіти. Шш. А боже, монстри. Ого, я планету Марс добре зруйнував. Представляєте? Планета Марс добре зруйнована. Помітно зруйнована. Де діра така? Метеорити попадали. А дивіться, я зараз вам покажу біноклем.
М, Підзорна труба. Я вам зараз покажу. А ви бачите, цей вогонь там горить? Вогонь там горить на краю. Якщо щось неправильно сказав, напишіть, напишіть в коментарях, добре? Так, вогонь горить. Страшна, страшно горить. Марс, планета Марс горить. З місяцем все нормально, бо він, мабуть, ближче до Землі, ніж Марс. М, Добре, нам потрібно знищити планету. Ну, ну, щоб знищити планету, треба нам поставити роздатчик. Щоб вона не стукнула землю. Нашу ми поставимо таке. Сюди розкидаємо фареболи такі, які тисячі градусів температури. Я подивлюсь, скільки годин. А, п'ятнадцять дев'ять. Ось. Я... Вогу... Вогонь! Дш. Вогонь! Пускаємо. Ой, я поламав. І стріляємо. Давайте я спеціально кидаю. О, усе видно, як там появився, як вогонь появився, помагає трошки. Ну, від гаста краще. Бо у нього великі вогні, великі фариболи, тобто, мабуть, шістдесят-п'ятдесят сантиметрів в реальному житті було б. Ну, добре, бомби Марс. Мабуть, на швидкість, якби це реальне життя було, то, мабуть, вони б на швидкості, не знаю, дві тисячі кілометрів в секунду літали, може. Пару, декілька тисяч кілометрів в секунду, уявіть, що ви через секунду прилітаєте декілька тисяч кілометрів. Уявіть собі. А тут не така швидкість, то, мабуть, сто п'ятдесят двісті, мабуть, тут, мабуть, швидкість триста-чотириста кілометрів годин, як літак в повітрі. Пф. А подивіться, що буде. Підписники, якщо ви, ну, так не, не повторяйте зі мною, зачекайте, я мушу тут поїсти, у мене мало їжі. Хоч би яблуко. Я вам покажу, що буде. Підписники, подивіться, що буде. Ну, зараз я накопаю, може.
А господи, помилуй, там зомбі. Ой! А, ой! О! Ну, добре, підписники, я себе, мабуть, даремно показав, то добре. Ідемо атакувати планету. А я не знаю, чи планета нас зруйнує. Ну, будь ласка, поставте лайк, щоб планета Марс не стукнула землю нашу. А, я зрозумів, чому я не... Ні, можу горіти. Ну, я не получаю. Ну, у мене сердечки не пропадаються за те, що у мене вогнестійкість. О, боже мій. Ні! Ні! Хух, треба ще затів. А тут крутимося так, як гелікоптер, як, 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 як гелікоптер цей, який крутиться в пропелер такий. Вертольот. Ось так. Ну, уже можна не боятись монстрів, вже їх можна спокійно вбити. Тікаєм, втікаєм, давайте, втікаєм. На планету Марс тікаєм. Від монстрів. Я перевірю. Так, нарешті знімає. Ну, добре. Скоріше знищити планету Марс. Добре, тоді я мушу приспавнити гастів. Гастів прис... заспавнити потрібно. Ну, ось так. Або динаміт. Е, Ну добре, давайте динаміт заспавнимо. Ну, хоче. Добре, хоче знищити планету Рискафіл. Не знаю, чи буде чути до землі, бо в космосі зазвичай нема звуків. Ось так. <gasps> Ой, загорівся! Динаміт загорівся! А боже мій! А! Ура, я врятувався! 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 Хух, хух. Представляєте, по- уявіть, якби це земля була, уявіть, що, якби, якби це земля була б. Уявіть, слава Богу, що я там не побув. Якщо я там побув, то мене то, то я помер. Добре, давайте полетимо на Марс. Ну я не сильно себе рекомендую.
Боже мій. Боже мій, дивіться, планета Марс. Подивіться, що з планети Марс зробилось. Подивіться, який взрыв сильний. О, небезпечно! Допоможіть. Хух, планета Марс зруйнована. Слава Богу, що планета Марс зруйнов... зруйнована. Пш, Давайте, при... давайте полетимо в город. Місто, тобто. В місто. Я, з- я зараз у когось. Допоможіть, допоможіть. Поставте лайк, будь ласка. Підписники. А, хух. Ні, мабуть. О, Голем! Дякую, Голем.
Не за що. Я тобі допоможу завжди.
Добре, Голем, помагай. Я... Він так говорить, бо він робот. Давай. Ай, боляче. Як ніби мене побили. Так боляче, як ніби мене побили. Дякую, Голем, дякую. Я тобі за це даю. Ой, до... вибачте, будь ласка. А... Дякую, Голем, я тобі даю. Передам яблуко.
Та мені не надо.
Добре, Голем. І-
Ну, добре, я бачу, що тридцять, добре, я передумав, давай яблуко.
Добре, даю яблуко.
Дякую. А тепер я тобі заплачу смарагди.
Добре, Голем. Я вимкну, коли Голем заплатить смарагди. А, знімає. Е, е, Голем, дякую. Я, я, під... я знімаю відео.
Ну, добре, знімай відео. І у, у мене так я багатий. Голем багатий.
Е, я Голем багатий. Ось так. Голем багатий, за цього він мені дав таке. У мене так, у мене стільки грошей немає, як у цього робота. Ну, я, я бідний, порівняно з ним я бідний в Майнкрафті. Ось так. Підписники. Порівняно з ним я бідний. Ось так. У мене нема так багато, як, як у нього, як у цього робота. Ну, я бідний. Це робот цей казав, що він багатий. Ось так, це робот каже, ось так. Якщо...
Ого, що це таке було учора там на небі таке червоне і метеорити падали.
Це Марс, Голем, це Марс, розумієте?
А, добре.
А чому ти його зруйнував?
І за того, що він падав на землю, хотів знищити нас, убити хотів всіх, всіх.
А, хух, тепер зрозумів. Я робот.
А, добре, Голем. Добре. А,
Дякую, що ти нам врятував планету. Тепер ти можеш забрати квітки, які там стоять у центрі селі.
добре, Голем, забирай. Е, Голем, яку квіточку забрав?
Та любу, яку ти хочеш. Моя улюблена квіточка це мак.
А, добре. Я заберу яку хочеш квіточку. Добре, тепер, тепер, тепер я улітаю. Ось так. Якщо вам, якщо вам це відео сподобалось, поставте лайки і підпишіться на канал. Якщо ви підпишетесь на канал, то я вам буду повідомляти, коли нове відео вийде. Це тільки, то я тільки вам буду повідомляти і все. Ну, і щоб повідомити, це не просто так, як- як я вам казав. Це, на- це треба ще коментар написати, я підписався. Або ну малий старайся, ще старайся, напишіть, добре? Ну, або хороше щось написати, люблю тебе. Або, на, або напишіть, що я, що я знімаю найкраще відео у світі, добре? Ось так. І усім, усім па-па, друзі.